Олександрійська громада отримала сумну звістку про втрату захисника Андрія Халявкіна. Боєць загинув 10 жовтня під час ракетного обстрілу поблизу села Кліщіївка Донецької області. Йому було 52 роки. У захисника залишилися мати, брати, дружина і діти. Висловлюємо щирі співчуття рідним і близьким загиблого героя. Всю ніч ворог тероризував Кіровоградщину ракетами і дронами, пише Андрій Райкович. Працювала ППО, є збиття, на жаль, є й влучання. Одну людину доставлено в лікарню. Руйнувань цивільної інфраструктури немає. Командування повітряних сил ЗСУ повідомляє, що усього зафіксовано застосування однієї балістичної ракети «Іскандер-М», 5 керованих авіаційних ракет та 12 ударних безпілотників. Із них сили ППО України знищили 2 ракети і 11 шахедів. Екіпаж бойових волонтерів, благодійний фонд «Моя броня» та громадська організація «Сильна Олександрійщина» відвідали бійців 41-ї бригади, які боронять Україну у Харківському напрямку поблизу міста Куп'янськ. Передали хлопцям буржуйку, турнікети, протизастудні засоби, енергетичні напої та квадрокоптер. Волонтери передають від хлопців слова вдячності всім, хто долучається до зборів на необхідні речі та прилади. Центр надання адміністративних послуг повідомляє, що з 1 жовтня Управління Пенсійного фонду України почало нарахування житлової субсидії на опалювальний період 2023-2024 років. Громадянам, які не зверталися для уточнення інформації щодо призначення житлової субсидії на неопалювальний період, рекомендуємо звернутися до Управління Пенсійного фонду України. Слід звернутися орендарям житлового приміщення, внутрішньо переміщеним людям, сім'ям, яким субсидію було призначено на фактично проживаючих в помешканні людей та сім'ям, в яких відбулися зміни у складі протягом останнього року. Заяву можна подати до ЦНАПу або Пенсійного фонду. Олександрійські боксери 13-14 жовтня взяли участь у відкритому чемпіонаті в місті Умань. В змаганнях взяли участь 230 боксерів з 20 команд. Олександрійську ДЮСШ номер 2 представило 14 боксерів. Золото вибороли Олександр Ковтун, Іван Терентьєв та Олексій Шпак. В здобутку команди ще дві срібні та 8 бронзових медалей. В Олександрії відбувся кантрі-крос. Захід організований Олександрійським об'єднанням молодих байкерів «Мото Дінасти». Захід був аматорський та проведений з ціллю тренувань, проте пройшов на достатньо високому рівні, були присутні гості з різних куточків області, пише Олександр Помагаєв, представник Об'єднаного байкерського фронту.
У вівторок, 17 жовтня, очікується мінлива хмарність без опадів. Температура вночі плюс 5, вдень не вище 12 градусів. Атмосферний тиск 755 мм ртутного стовпчика. Вітер західний 5 метрів на секунду.